So все дивилось на польщу тачець. Гіра є ги без верблюдами, а про неї все думали за so мене. known, we love it so much, хоч пишалися нею красун'ю запашними. Задами квітучими, гір Карпатська, прибіти сурмами. Ви оріли, Від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Вибухом Happy Гепі Ми не знали, що в ній Найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатиме слізного Господа, We have it хевень no. We вила it so much що так в серці, вона нам болітиме. Коли ворог затихає з губою, кров пролється. Бурхливими ріками. Хали нову красу потоптали. Вишиванку споганили чоботом. Нечестиве на щастя, сліпарба. Закривав глиманенька сплюндробана. Але ворог не знав, з ким він бореться Думав, буде не битва прогулянка, батма юкрейн. А ковець. Кров з з перці взулася Камуфляж зодягла замість вишок До святого отця помолилася, взяла біду. Зброю Всевишнього. Слову ворогу. Did not We realize We, We are really We love it so much, and we are proud of Ukraine. We haven't known. We love it so much. Gl